Після відступу Збройних сил України з Курщини підняли питання про звільнення Сирського. Причому замінити його начебто хочуть ледь не на кращого друга Залужного. Та й сам Сирський вийшов із заявами і розкрив правду, що насправді відбувається, та що буде далі. Його слова вразили кожного українця, а до повної правди про його можливе звільнення не був готовий, певно, ніхто. Про все це обговоримо з вами далі. Усім вітання, я вдячна вам за те, що берете нас для того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. Нам цікаво знати, що ви думаєте з приводу тих новин, які ми вам готуємо. Головкома ЗСУ Олександра Сирського можуть зняти з посади через провал операції в Курську. Про це повідомив народний депутат України Олексій Гончаренко. За даними Гончаренка, його місце може зайняти генерал-лейтенант Євген Мойсюк, заступник міністра оборони, який раніше був заступником Залужного. Так от, окрім цього, Умєров називав Мойсюка одним із найдосвідченіших офіцерів української армії. До слова, відомо, що під час рашистсько-української війни Євген Мойсюк командував 81-ю аеромобільною бригадою. 3 грудня 2014 року безпосередньо керував обороною Донецького аеропорту, а після повного знищення противником будівлі аеропорту – виведенням особового складу. 7 лютого 2025 року Мойсюка призначили заступником міністра оборони. До речі, напередодні народна депутатка Мар'яна Безугла закликала президента здійснити перезавантаження війська, звільнити головкома ЗСУ Олександра Сирського та міністра оборони Рустема Умєрова. Народна депутатка України Мар'яна Безугла звинуватила головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського в прорахунках при плануванні Курської операції. ЗСУ на минулому тижні почали відступати з Курської області, частина якої перебувала під контролем українських військових від серпня минулого року. Народна депутатка України Мар'яна Безугла зробила різку заяву на адресу головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського за погане планування відходу наших підрозділів із Курщини. Цитую: «Відступ із Курщини не запланований. Це черговий прорахунок. Люди не отримують жодних наказів на вихід. Кожен підрозділ виходить як може. Це варварство із боку Сирського. Операція була необхідною, а утримання позиції важливим, особливо зараз», написала Безугла в своєму телеграм-каналі. Ну а тим же часом Сили оборони України активізували дії на кордоні Білгородської області, бо про це пишуть зараз масово РосЗМІ та інші зет-блогери. Пишуть, що ЗСУ підтягнули техніку і особовий склад до ділянки кордону поблизу стику Білгородської та Курської областей. Бої інтенсифікувалися, обидві сторони активно застосовують артилерію та дрони. Рашисти повідомляють про нібито атаки в районі рашистських сіл Прилісся, Графівки та Демидівки, які перебувають на кордоні з Сумщиною. Заявляється про атаку декількох танків та піхоти на квадроциклах. При цьому, як стверджують рашистські пабліки, прорив кордону немає. Частина техніки підбита, бої тривають. Влада Білгородщини закрила в'їзд до Червоної Яруги, повідомляють місцеві пабліки. Це селище знаходиться в Краснояружському районі, де, як повідомляється, тривають бої.
Місцевий же губернатор пише про підрив службового автобуса в цьому районі на вибуховому пристрої на дорозі біля села Графівка, де точаться бої. Одночасно з цим почалася масована дронова атака на Білгородську область. Однак регіони РФ в різних куточках держави-агресорки потерпають від українських далекобійних безпілотників майже щоночі. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив про складну обстановку на кордоні із Україною. Він поскаржився на активні обстріли снарядами і БПЛА. Російська влада атаки на Білгородську область не підтверджувала. Україна також про цю атаку не повідомляла. Та за інформацією телеграм-каналу «Київ» пише, повідомлення про наступ на Білгородську область є брехнею. Бої у цьому районі відбувалися і раніше. Телеграм-канал дописує, схоже, що рашисти ухвалили рішення активізувати інформаційну кампанію, щоб створити враження, ніби Україна намагається зірвати переговори, а РФ демонструє свою перемогу. Рашистські ЗМІ вже активно висвітлюються, зокрема у заголовках, зазначаючи накануне телефонного дзвонка Трампа в Кремль. Також ситуацію прокоментував і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він спростував усе. Коваленко водночас наголосив, що бої у прикордонні тривають загалом постійно протягом широкомасштабної війни. Зокрема, через активність ДРГ ворога зі сторони Білгородської області. Також відбуваються артилерійські дуелі через артобстріли окупантів по території України. Те, що рашистам зараз дуже вигідно нагнітати перед розмовою Трампа із Путлером, не дивно. Їх головна інформаційна стратегія – це звинувачувати Україну в небажанні завершити війну, хоча насправді по фронту атакують вони, як і з повітря, і саме Путін затягує з пропозицією Трампа припинити вогонь. Все дуже примітивно, але цілком характерно для рашистів, наголосив керівник ЦПД. Ну а українська армія наразі контролює вузьку смугу вздовж кордону біля Курської області РФ. Хоча на піку цієї операції йшлося про 1300 квадратних кілометрів. Чому наступ на Курщину спочатку вважали успішним, що змінило ситуацію на полі бою та як припинення військової підтримки США вплинуло на українське військо, Форбс переказує, що головне із матеріалів The New York Times наступне. Повідомляється, що рашистські війська прорвали позиції ЗСУ в Курській області РФ, змусивши відступати українських військових до рашистсько-українського кордону. Останні описують цей відступ як організований у деяких місцях і хаотичний в інших. До моменту виходу одного із українських штурмових взводів майже вся їхня техніка була знищена, боєприпаси закінчувалися, а дрони ворога атакували їх цілодобово. Командир підрозділу із позивним «Борода» розповів за New York Times, що на відступ його групи до кордону знадобилося 2 дні. Територія, де були наші позиції, вже була зайнята російськими військовими, зазначив він. На піку наступу на Курщину українські сили контролювали приблизно 1300 квадратних кілометрів території Росії. До 10 березня ця площа скоротилася до 80 квадратних кілометрів. За даними військового аналітика Black Bird Group Пасі Паройнена, кінець битви наближається, каже він.
Бої біля кордону вже не стосуються контролю над територією. Українські сили зосереджені на тому, щоб стримати російські війська та не допустити їхнього прориву у Сумську область. Операція у Курській області фактично завершена, зазначає офіцер розвідки Андрій. Тепер потрібно стабілізувати ситуацію. Наступ у Курській області викликав суперечки серед аналітиків, і деякі вважали його невиправдано ризикованим, адже він затягнув українські війська, послабив оборону на інших ділянках фронту та призвів до значних втрат. Водночас ця операція мала моральний ефект. Вона показала здатність завдавати ударів по території РФ. Україна також сподівалася використати захоплені території як важіль у переговорах із Москвою. Коли репортер The New York Times відвідував прикордонну зону в січні, українські війська впевнено контролювали ключові дороги. Однак місяці боїв, масові такі атаки дронів і повернення північнокорейських військових значно ускладнили утримання позицій. У лютому після перегрупування північнокорейські війська знову долучилися до російських військових, суттєво покращивши свою тактичну підготовку. Вони виконували дуже розумні маневри, розповідає Борода. До середини лютого рашистські війська наблизилися до ключових шляхів постачання з України у Суджу, використовуючи рої дронів для атак на логістику. Рашисти також активно знищували мости, ускладнюючи відступ українським військам. В одній із таких атак рашистський літак скинув 2700-кілограмову керовану бомбу на один із ключових мостів. Ну а рашистське місто Курськ і надалі залишається для України важливим чинником у досягненні відповідних домовленостей щодо встановлення справедливого миру. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, відповідаючи на запитання, чи є для нас Курськ у термінології президента США Дональда Трампа досі картою, яку ми можемо розігрувати. Давайте орієнтуватися на офіційні заяви нашого Генерального штабу і нашого головнокомандувача, який дає поточну картину і її динаміку розвитку. Так, Курськ і надалі залишається важливим чинником у досягненні відповідних домовленостей щодо встановлення справедливого миру, сказав Андрій Сибіга. До слова, президент Володимир Зеленський заявив, що основною задачею Курської операції було відтягнути війська із Покровська, Харківського напрямку і Сум. Військові з нею впоралися. Зараз ситуація на Курщині складна. Про це глава держави повідомив під час зустрічі із журналістами. Ситуація на Курщині, зрозуміло, що дуже складна. Задачею Курської операції було відтягнути війська на себе із Покровська, Харківського напрямку і Сум. Наші хлопці абсолютно героїчні. Вони взяли на себе такий міцний удар. Коли росіяни відірвали звідти на Курщину максимально свої війська. Потім вони почали забирати зі східного напрямку, але не полишали свої головної задачі Покровська. Ми все це розуміли. Просто люди міцні, які розуміли, що в якийсь момент є шанс, що рашисти зупиняться на Покровському напрямку. Так воно і вийшло. Покровський напрямок, ситуація стабілізована.
Як і на Харківському напрямку, розповів Володимир Зеленський. Він подякував воїнам за курську операцію. Я вважаю, що вона своє завдання виконала. Я думаю, що на Покровському напрямку зараз ситуація стабільна і буде дуже непросто знову знайти можливість окупувати Покровськ, зауважив лідер України. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.